Друзі, значить, поки в тилу грабують Україну, військові відмовляють за таку Україну воювати. Так, на Хмельниччині ДБР викрило керівницю МСЕК та її сина, керівника управління пенсійного фонду на незаконному збагаченні на мільйони доларів. Крупа Тетяна Василівна, керівниця МСЕК Хмельниччини, депутат Хмельницької обласної ради від партії «Слуги народу». Це саме у неї сьогодні вилучили 6 мільйонів доларів США за фіктивні документи, які давали змогу ухилятися від мобілізації. Крім того, всі члени сім'ї її мали другу групу інвалідності, яка давала їм змогу вільно виїжджати за кордон. В цей час на фронті близько сотні військових 187-го батальйону 123-ї бригади ТРО відмовилися виконувати бойове завдання і самовільно залишили військову частину на Донбасі, пише Суспільне. Бійці вийшли на мітинг у Вознесенську Миколаївської області, щоб заявити про недостатню підготовку та нестачу зброї для участі в бойових діях. На що начальник управління психологічної підтримки персоналу командування сил ТРВ Олександр Пухальський заявив, що зброєю та військовою технікою підрозділ повністю укомплектований, а бійцям загрожує кримінальна відповідальність. Ось так, як завжди, на паперах в них все добре, а воювати нема чим. І тому відправляють тупо на м'ясо. А питання в другому: чи є якась мотивація в цих бійців воювати, якщо в тилу твориться таке беззаконня? Грабують, блогерів сажають.